А святкували у нас таке свято Масляна?
Да-да-да.
Ну да.
Чи тільки колодка в нас була?
Не,
Ні, чого, і,
Була
масляно.
і масло,
Масляна.
Заготавливали макитрами сир, масло, а
да.
Угу.
на масляного начинають макітри вареники,
Цілу неділю тільки їли таке все.
Цілу неділю.
Вареники, да, цілу неділю.
А що їли, ще раз скажіть? Вареники з чим?
Вареники з сиром, ті блінчики, оце все таке,
сир, творогом, сиром,
Оладі, може, якісь сирнички, да?
оладі, вс- да, сирники, все з сиром делали.
масло самогон.
Дівчата не ходили е, в'язати колодки?
Ні.
І дівчатам не в'язали? Тільки хлопцям.
Ну, дівчата як посватають, ідуть замуж, а як ні.
Ага, дівчатам не в'язали, тільки хлопцям.
Да.
А чи в'язали колодку?
В'язали, оце в'язали.
Як в'язали, розкажіть.
А, і я знаю, що колодку в'язали, і приходили до нас у хату дівчата і хлопці, е, щось при...
До вас у хату приходили?
е, Да, да, да.
І кому в'язали?
Ну, в нас же ще були мамині сестри не, не замужем.
І, а, так вони сестрам в'язали?
Да, і співали, і...
Да? А куди в'язали колодку? Куди? До руки?
Ну, до руки ж, а ку- до ноги.
До руки в'язали? До ноги в'язали?
<laughs>
А до ноги кому в'язали?
Мужикам.
Мужикам до ноги?
Да, да.
А дівчатам до руки? А ш- яка вона з себе, ця колодка була?
Та кусочок такий, о, отаке.
Як вона виглядала? Одрубаний від е, полінця, да?
Да, да.
В деяких селах мені кажуть, що святкували на Масляну е, колодку комусь вішали хлопцям. От вішали колодку неженатим хлопцям, або там дівчині незаміжній. У вас вішали таку колодку?
Звісно, вішали.
Розкажіть, будь ласка, як це і кому вішали?
Та ми ходили в Саші Ладьоновому.
Ага. І вішали колодку?
Колодку в'язали.
Да?
Да.
А як ви її в'язали?
Як, як в'язали, унесли дрючок такий його, вірьовкою прив'язали.
Да. Куди ви його прив'язували?
Ну, йому прив'язали.
Куди? До ноги, до руки, до шиї, куди ви його?
Да, да шию так прив'язали, щоб женився.
А, отак просто повісили цю колодку на шию, як медальку, да?
Да, да, да. На шию. Да, да, да. Щоб не гуляв, щоб женився, щоб сім'ю придбав назад.
А тоді що, вас пригощали за цю колодку, чи що?
Ну, а як? То тоді вже гульня була, лучше за свадьби.
Да?